Вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. У цьому відео мова піде про останній тиждень моєї роботи в саду. Надам вам коротко, які саме роботи я виконувала, що планую на найближчий час. У мене з'явились новинки в саду. Поділюсь з вами всім цим. Також надам відповіді на поширене запитання від вас про обрізку троянд, обробіток. Залишайтесь у відео. Сподіваюсь, воно буде для вас цікавим та корисним. А також дякую всім, хто завітав на мій канал вперше, підтримав вподобайками, підписався. Канал про садівництво, про те, як можна вдосконалювати свою садову ділянку і догляд безпосередньо за рослинами. На моїй ділянці велика кількість хвойних рослин. В осінній період я всіх їх обов'язково чищу від опавшої хвої, а також змотую на зимовий період, для того, щоб запобігти розламуванню і розвалюванню їхньої крони в зимовий період. А ось зараз уже всі хвойні я розмотала. Чистити мені їх не потрібно, тому що в осінній період я всю цю роботу зробила. Тому зараз у відео ви можете побачити, як я розмотую рослинки, якими вони стають. Якщо ви ще не розмотували чи не чистили свої хвойні, будь ласка, зараз час це активно робити. Поширеним є питання, чи потрібно стригти хвойні рослини зараз. Багато хто їх стриже, і це можна все робити, але особисто я стрижу свої хвойні рослини один раз в рік, і це ближче до осіннього періоду, приблизно кінець серпня, вересень місяць. Тому зараз такої роботи я не виконую. Щодо ґрунту, яким я мульчувала, присипала деякі рослини в своєму саду для зимового періоду, щоб вони не вимерзли. Наприклад, троянди, я їх саджаю таким чином, щоб коренева шийка не була заглибленою. Це окрема тема відео, чому саме так я роблю. Одразу скажу, що у мене всі троянди саме так висаджені і чудово себе почувають. Але для зимового періоду я їх обов'язково присипаю зверху ґрунтом, їхню кореневу шийку, і вони чудово зимують. Інші рослини, такі, які перенесли пересадку, наприклад, велику кількість ірисів я пересадила в минулому році, то вони молоді, і я також злегка на них нагортала ґрунт.
Також мульчувала велику кількість рослин, такі як лаванда, гортензії, піон, флокси та інші. Ось саме зараз час активно всю цю землю від рослин відгрібати, тому що все ж таки весна і вже багато вологи, цей ґрунт починає запрівати, рослини запрівають і їм він просто не потрібний. Хоча нещодавно до нас увірвалась зима, я знаю, в багатьох регіонах України таке відбулося. Ви зараз можете побачити на фото. Але календарна весна і весна, яка є у всіх нас в наших серцях, звісно, що перемагає. Через 2 дні сніг уже повністю розтанув, у нас плюс 5 в день, співають пташки, і це привід продовжувати весняні роботи. Я обрізаю свої троянди в осінній період. Чому? Тому що основна причина – це якщо їх потрібно буде укривати в зимовий період, то висота, яку я залишаю від підніжжя, це 50-60 см, допомагає мені легко це зробити. Тому всі мої троянди вже обрізані. Весною я лише коректую обрізку, обрізаю все, що не перезимувало, якісь чорні пагони, пагони, які отримали тріщини, і це все. Поки що я ще не обрізала свої троянди, не коригувала в весняний період, але як я це роблю саме в осінньому часі, я залишу вам зараз відео. Там ви можете побачити, як я вирізаю. Я залишаю, як я вже сказала, висоту 50-60 см, невелику кількість пагонів. Пагони в основному залишаю такі, які не загущують кущ, вони дивляться в сторони, а не всередину куща. Вирізаю всі пагони, які дотикаються одне до одного і можуть пошкоджувати, відповідно, одне одного. Також вирізаю всі пагони, які мають всередині якісь пошкодження, наприклад, чи зовні вони пошкоджені. Окрім обрізки пагонів, я також повністю видаляю все листя із троянд і листя, яке опало навколо троянди, для того, щоб не давати можливості розмножуватися цим хвороботворним мікроорганізмам, грибкам, які можуть бути там в ньому зосереджені.
Щодо обробітку саду, то я вже виконала першу обробку мідьвмісними препаратами частини свого саду, а саме рослин кісточкового типу, також рослини декоративні, які мають голе гілля. Не використовувала, ще й не застосовувала обробіток по хвойних рослинах. У мене на каналі є відео про препарати, як їх підбирати, в чому суть. Це відео залишу вам посилання в описі до цього відео. Прошу, якщо вам цікаво, як розібратися, коли і який препарат використовувати, на що звертати увагу. Одразу вам скажу, що звертати увагу потрібно на діючу речовину, саме в ній вся суть. Щодо обробітку решти рослин, а саме в першу чергу хвойних, яким я ще не робила в цьому році жодних обробітків, то буду їх обробляти вже коли середньодобова температура буде триматися близько 7-10 градусів. Що я ще робила на протязі останнього тижня? Я вже активно почала обрізати свої декоративні злаки, а саме холодостійкий злак сорту Овердам, оскільки він вже активно починає проростати. В нього нарощуються молоді зелені листочки, і саме зараз час робити обрізку. Я обрізаю коротко, у підніжжя залишаю близько 10 см. На відео ви зараз бачите весь цей процес, як я це роблю. Щодо теплолюбивих злаків, то їх можна обрізати і пізніше, тому що вони просинаються в залежності від регіону, звісно, але десь з середини травня і, можливо, навіть на початку червня в минулому році у мене вони почали просинатись. Тобто час для їх обрізки ще є. Але якщо ви бажаєте, то їх також уже зараз можна активно обрізати. Також в моєму саду в цьому році з'явились перші новинки, а саме первоцвіти, це простріл або сон трава. Я придбала 5 саджанців різного кольору, вже їх висадила, оскільки в них відкрита коренева система, саджанці прийшли в досить гарній якості з бутонами. Сподіваюся, вони вже будуть в цьому році мені квітувати. Насправді я давно хотіла купити собі простріл і виростити його із насіння.
Але мені це насіння не зустрічалося, наприклад, в Ашані чи в Епіцентрі в садовому відділі, а спеціально купувати насіння в інтернет-магазині не дуже вигідно, так як там мінімальна сума замовлення вища, ніж саме насіння. Крім того, з насіння вирощувати дану квітку – це досить довгий час. Квітувати буде в кращому випадку на наступний рік, на другий або вже аж на третій. А тут красиві саджанці і вже квітування, сподіваюсь, у цьому році. Якщо щось піде не так, звісно, я бутони виріжу, але поки що їх залишила. Мої іриси вже почали зростати, і вже час їх почати приводити до ладу. Саме в наступному відео, думаю, покажу вам, що я роблю зі своїми ірисами, і не лише з ними у весняний період. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам було цікавим. Ви чудово провели час. Дякую вам за підтримку. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Я дуже полюбляю їх читати. Якщо у вас є якісь запитання, прошу, запитуйте. До зустрічі в наступних відео.